Так, що давай сюди? Construction site. <clears throat>
Так. Тут нікого немає, ніхто не летить сюди. Так, десь поряд ось там летить.
Зараз дізнаємось.
Так, будь обережний. Так.
Це ти або хтось інший? Оу, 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 оу.
Все, тебе вже все?
Ні.
Так, я біжу до тебе.
Давай. Все мінусанув його. Я думав, що це ти?
Е, Та ні.
Парашут відкрився?
Так, ще є? Опа, бачу.
Не знаю.
Це мінус.
А це...
Це його подружка була.
Ти думаєш, що це подружка? Може, це друг? Так, треба підлікуватися, бо
Так, глушник синьої зони.
він мене трішечки покоцав. Так, там мотоцикл є, я мітку поставив.
Окей. Що в нього було? О, ну щось налутався. Тик-тик-тик.
Так, що пішли на мотик, бо вже є стрічка.
М, так, пішли. Тут не здохли одразу, та й добре. Немає. Так, погнали.
Так, хтось стріляє.
Так, там хтось шмаляє вже.
Ну! Я ж загальмував.
Дякую.
Капець. Ти вбік не коли їдуть.
Так, погнали.
Не підлазь під транспорт.
Так. Шо, шо, шо? Так, якщо що, з мотика нельзя стріляти, ти десь.
Так, це я знаю, тому ми беремо зараз таксі. Всім привіт, хто зайшов на стрім. Натискайте лайк під стрім, будь ласка. Хлопчику насниться дівчинка одразу, хто лайк натисне, а дівчинки хлопчик. Або пишіть в чатик. Може, вам щось е, інше подобається, ви розумієте? Що, будемо стрибати?
М, Давай. Головне, щоб нас зараз тут хедшот не спіймали.
Так, ну що, чатик, пишіть. Вийде чи ні стрибнути? Так, тримаємось міцно. За кермо.
Давай, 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 давай. О, ну краще, ніж того разу. Пам'ятаєш?
Ну, того разу, да.
Того разу трішки було нижче.
В воду впали.
Але виїхали, виїхали. Череп, круто, ти бачив? Ляйк. Тупо ляйк.
Го сюди лутатися.
Окей.
Якусь аптечку знайти. Хоча б так, дим. Так, все, тут, е, нічого немає, поїхали.
Так, ну все, тоді поїхали.
Гівно якесь. Так, хтось он летить. На парашуті.
Так?
Вон. Що це? Це двоє?
Так.
А ну стой! Стій, стій, стій.
Давай. Давай.
С- Сидимо, с- сідаємо і тікаємо. Тікай, тікай.
Влучив, влучив, влучив.
Тікай, тікай, тікай. Можеш поїхати його зараз е, шмальнемо.
Влучив. Е, пра, пра, правого?
Якщо ти побачив, де він. Да.
Ось він, ось він, біжить, біжить, біжить. Ось він.
Давай, збивай його.
Він приліг, приліг, приліг там.
Ай. На. А, так, і тікаємо, бо зараз дру, е, дру- друг буде.
Окей, окей. Зараз, зараз.
Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Зараз, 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 зараз.
Тікаємо, тікаємо, зараз тебе шмаляти буде, його друг.
Чому?
Та вони ж удвох летіли, тут раніше.
Ну я, ну я розумію, а чому?
Що чому?
Чому він буде шмаляти?
Ти синій чіп у нього забрав, щоб він його не реснув?
Ні.
Ага. Дякую.
Сиди, сиди, сиди.
Апа.
А, з тачки випав.
Серйозно?
Да? Той, що стріляв.
Так, не бачу.
Пішов захищати його. По колесам стріляй. Є.
Що є?
По колесам. О- одне колесо пробив йому. Друге пробив. Все, вони вже не по...
Так, а ну погнали до нього.
Вони вже не поїдуть.
Е, з- за камінь. А, давай, а, скинь мені оско...
Давай на багі, на багі, іди сюди, іди сюди. Скоріше, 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 скоріше. Давай, сідай, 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 поїхали.
Ох, шмалить, шмалить. Так, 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 давай. Ох, щось в цій катці, заруба якась.
Ти сигналиш?
З... Да.
Ні, не сигналь.
Я хочу подратувати трішечки.
Та не треба.
Так, давай візьмемо тачку. Юху! Ляйк!
Так, ти від зони від'їхав.
Так, так, так. Зараз тачку знайдемо і поїдемо.
А ще зараз зона буде шмаляти нас.
Шукаємо, шукаємо тачку поки що.
Та це теж непогано. Заїжджаю у, у зону. Треба, щоб ти мені аптечку скинув, бо в мене нічого немає.
Окей, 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 окей.
А то буде заруба і...
Чатик, пишіть, як вам, як вам? Колеса бачили, пробили чувачкам, і один з тачки випав. Він його підніме, а вже ж... Але, але було круто.
Так.
А чому він з тачки випав? Ти влучив його в нього, або я влучив?
Ні, я, я, я в нього не влучив. Так, давай ось сюди десь е, заїдемо в дом.
А може... Так, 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 я заїжджаю. Давай, заходь. Зайшов?
Так. Треба хоч топ десять брати. Так.
Зараз буде топ один. Чатик напишіть, топ один буде чи ні? Дякую, хто серденько натискає, мені дуже приємно. Так, тачка їде, чуєш?
Так. Так, так, так. М, Якщо по дорозі, то нам, напевно, треба було не стріляти. А це... Та все, не с- е, тікай, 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 тікай.
О! Oh my God! Oh my God!
Тікай, тікай. Все.
Очманіти можна.
Все, не висовуйся в це вікно, все, йди звідси. Пішли на перший поверх, може, давай сідаємо в багі і тікаємо просто.
Так, я влучив в нього.
Ну давай, якщо що, я тебе підійму.
Давай, давай, давай. Я підлікувався на сто відсотків. Він там пук-пук-пук робить. За...
А став, став е, мітку.
Ось я мітку поставив, жовтесенька мітка за деревом. О, зона його буде піджимати зараз. Перебіг! Праворуч побіг.
А все, не, не бай, не, ми, ми його не побачимо. Все, сідаємо в багі та тікаємо.
Так. Все, погнали.
Так, там ще машина їде по дорозі.
Ти хочеш до нього?
Ні. Пішов їм в дупу.
Можна було б до нього та защемити його. І- Або він нам, або, або він нам два хедшота поставить.
Ти думаєш? Так, там тачка поїхала.
Так, і подалі від тачки. Бо я тут сиджу як,
Так, як на унітазі.
як на унітазі, так. Опа. Машина звідти виїхала. Так, давай он дом, у цей домик. Ось оцей. Лутбокс. О, давай цей домик. Зупиняйся.
Заходь, заходь швидше, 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 швидше.
Пішли до лутбокс. Я лутбокс.
О, ні, капець, ти що? One Way, привіт, рад тебе бачити на стрімі. Все, побігли в будинок. Тачка їде. Іди сюди, заходь.
Бігу, бігу, бігу. Вони зараз на лутбокс, і ми їх піймаємо. Так, що тут є? Може на другий поверх? Супер.
Я думаю, що було дуже було дуже гучно.
Всі вже знають, що ми тут, да? <laughs> Так, пішли на другий поверх. А це той дом, що ми тут сиділи?
Я не знаю, може і так. Ми зро...
А, так, ще зона зу- звузилась.
Що...
Що, тікаємо?
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Пішли, пішли, пішли.
Так, випригаю, випригаю. А, пішли пішком. Пішком, пішком.
Давай, сюди, сюди, сюди давай. Сюди, сюди, сюди.
А на багі нас буде видно дуже добре. Давай десь за камінь. Центр за камінь якийсь. Там шмаляють.
Ось сюди.
Машина.
Це ти кинув?
Так. Зараз прилетить ця штука.
Е, дивись, щоб по голові не прилетіло.
Так, о. Було де ховатись.
Так, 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 молодець. Бо я хотів взяти, і в мене вона не влізла.
Так, а може димку кинути, чи поки не треба?
Поки що не треба. One Way, привіт! Натискай вподобаєчку. Рад тебе бачити на стрімі. Вподобаєчки не вистачає однієї.
Так, чатик, пишіть, буде топ десять чи ні?
Топ один буде.
Ну, топ один не знаю. Так, машина, машина, вон, вон, вон.
Тачка їде. Тачка, тачка.
Виліз. Попав. Є, вбив. Ти в мене не стріляв?
О, вибач, вибач. Ще тачка їде. Є, я влучив когось. О.
Так, у мене вже ладошки потні.
У мене теж потні. Я повитирав тільки що. О, бі... е, е, цей. Е, ось він, ось він.
Бачу, ось там.
Всередині, всередині.
Ах, в мене хтось шмалить.
Е, кидай, кидай smoke, smoke кидай, кидай smoke.
Так, зараз.
Капець, він на цю штуку. І е, полетів. У нього масхалат.
Ну, це жопа. У
У мене нічого немає з гранат.
мене є і три гранати. Де він? Можу йому закинути.
У мене немає. Капець. От там, в цьому будинку. А, ось він, я його бачу. Так, я, я на коліно його поставив.
Це моя. Так, стріляй, стріляй, стріляй.
О, все! Зняв.
Біжи до мене, біжи до мене.
Давай сюди, піднімай, піднімай. А, все.
Все. Все, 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 з, з іншої сторони.
Давай, давай, давай. Нічого страшного, давай. Обережно, бо він там в будинку сидить, ми, ми ж його не зняли.
Тут, тут.
Він або зверху, або за ним з першого поверху. Не повертай...
Там де мітка?
Так, ось тут, де ти дивишся зараз. Не повертайся до нього спиною. Ось, ось, давай. Там два. Ти в, ка... в камень, в камень.
Ах!
Давай ще раз. Ще раз. Давай в цього.
Все, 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 все.
Ну, топ десять. топ десять.
Грьобаний, грьобаний камінь. ж- М.
В камінь влучив. топ десять, топ десять.
А!